Я дізнався, що це таке декупаж. Є така техніка. Можна серветка та малюнок понести, а серветка. Ми це робили дерев'яну іграшку. Обирали малюнок серветки. Шабрика. Потім на швидко наклеїли. Клей принесе не пів малюнок, а побрав серветку. Це цікаво і незвично. Я не знав, що так можна клеїти. Мені цікаво, як воно буде триматися. У мене дуже красивий олень. Спочатку його клеїли, а потім зафарбували, його прикрашали блискітками і ще ззаді рожевим прикрашали оцим блискітками. Олені дуже бувають дуже красиві і вони ще бувають з квіточками. Мій колір олень з моїм костюмом. Дуже красиво все вийшло. Мені дуже подобається цей колір і ці його відтінки. Я думаю, він найкрасивіший. Це робила декупаж. Є така техніка. Я це робила перше. Це наклеїти візерунок на поверхню. У мене красивий олень. Красивий і красивий. Я робила сама. Я візитки. Я сама робила тако. І я сама робила сама. Я серветку робила. Спочатку вирізалася, потім клеїла, потім пензликою. Красиво я робила. Мені подобалася іграшка. І сама дальше не будуватися.
У мене в руках олень. Я його зробив у, тих, у техніці декупаж. Вона виникла в Китаї. Там люди придумали наносити малюнок на серветки на поверхню. Це можна робити не лише на дереві, а й на скло. І мені це дуже сподобалось. Це було незвично, а й виходить дуже красиво. Ця іграшка мені сподобалась. І я буду нею гратися.
Я робив іграшку в техніці декупаж. Сьогодні я дізнався перший. Було дуже цікаво. Можна будь-які серветки. Малюнок наносити в поверхні. Це може бути дерево або скло. Ми сьогодні взяли іграшку. Це дерев'яне оленятко. І серветка опинилась на іграшці. Оленятко наче ожило. Навіть можна так розмальовувати. Мені найбільше сподобалось малювати. Я буду грати з цією іграшкою. І це було незвичне те, що клей вносила зверху серветки. Мені цікаво, як буде триматися. Я сьогодні робила тоняшку, клеїла серветку на тоняшку. Я спочатку прикладала, потім малювала клеєм, і воно потім прикладалось до оленя. Це називається техніка до, до тупас. Мені було дуже цікаво. Мені найбільше сподобалось клеїти листок бумажку на оленя. Буду гратися. Декупаж серветки не можна тільки наносити на, на дерево. Все ще можна робити на склі. І мені про це було дуже цікаво. Виявляється, що придумали в Китаї. І нас теж це все роблять.